І так, як каже Даша, розпаковка. <laughs> Так, то закидається у нас. О. Так. Тут, щоб вітер не здув, блокується. О, Дмитро, диви, цілив як молодий. Так, тут кнопочку нажимаємо, включаємо. Перший пеньочок. Не опозорив, не опозорив, давай. Давить. Там молодий господар. Дров рубати не хоче. Давай, каже, тато, механізацію. Зараз ми на дві руці станемо, піде діло. О, купа дров. До вечора порубаємо. Хай би не видно було лайка. О, все, ставте лайки.